Добрий день, дорогі мої підписники. Пропоную вам на продаж дуже гарний будинок в історичній частині міста Ужгород, в самому-самому центрі. Бачите, біля будинку висаджено три кедри, які зберігають енергію власників, так скажемо. Будинок побудований з цегли, з чеської цегли, старочеська цегла навіть. Дуже якісний, добротний, теплий, утеплений ззовні і зсередини. Будинок має три кімнати загальною площею 150 метрів квадратних. Двір викладено, подивіться, бруківкою, вікна склопакети. Тут вхід в центральний будинок, ми зараз зайдемо. Дуже гарна простора тераса. Сад хороший, подивіться, який гарний сад, дерева висаджені. Будинок одноповерховий, центральна вода, центральна каналізація. І є колодязь оцей от 12 метрів. Ну, така зона відпочинку невеличка. І є вхід в підвал, я пізніше вам його покажу. А поки йдемо в будинок. Виведена водичка. І йдемо в будинок. Ось така бруківка, такі гарні ворота. І заходимо всередину. Ось це тераса. В будинку три кімнати, я вже казала, тепла підлога. Будинок продається майже з усіма меблями і технікою. За домовленістю в цьому будинку може бути тільки оці три м'які частини. Підлога, дивіться, натуральний паркет. Шафа, купе, все це залишається. Це шкіряні меблі. В будинку ще є горище. Оце вихід на горище, і там дуже висока стеля, що можна зробити собі ще додаткові кімнати або якісь приміщення. Ну, підлога, бачите, яка гарна. Кахлі. Це у нас гостьова кімната, гостьовий зал. Так само тут шкіряний диван розкладається, і він за додаткові умови. Камін. Камін має розводку по всьому будинку. До речі, кругом мармурові і підвіконня, і обробка каміну так само мрамор натуральний. Ну, ось така гарна кімната. Тут ще одна кімната. А, подивіться, яка столярка. Столярка просто чудо. В будинку є кондиціонери.
Ось така гарна кімната. Тобто три кімнати в будинку. От бачите, розводка від каміну, він опалює так само будинок. І в будинку є газ. Газове автономне опалення. Так, тут ми заходимо, і це у нас іде санвузол. От подивіться, який просторий, душова кабіна, джакузі, біде, умивальник. Дуже уютний, гарний будинок. І просто, що він в самому-самому центрі міста Ужгород, просто все в пішій доступності. Це кухня з монтованими меблями, технікою. От така кухня. Тут холодильник, морозильна камера. І для того, щоб взимку не виходити через вулицю, є вихід в підвал. В підвал ми зараз спустимося з вулиці. Ось такий будиночок маємо на продажі. Ціна буде в описі під відео. Будь ласка, бо всі пишуть, чому не поставлю ціну. В описі під відео буде ціна. Ось так виглядає будинок. Дуже гарно зроблений. Йдемо в підвал. Тут хороший великий підвал. Виведено водичку до нього. Тут стоїть газовий котел на опалення. Підвал десь 20-25 метрів квадратних. Треба подивитися по документам. Ну, підвал є, бачите, під будинком хороший, просторий, великий підвал. І виходимо на двір. Такі сходи. Ось так.